Експертна група вирішила продовжити пошуки кандидата на посаду директора ЛКП ЛЕВ, бо 14 осіб, які подали свої заявки, не змогли в повній мірі себе зарекомендувати. Коли ми обговорювали з захисниками вимоги, критерії, по яким ми будемо відбирати кандидатів, звичайно, що ми всі розуміли, що повинна прийти людина, яка має мож... яка має досвід і яка вміє управляти і процесами і людьми. Тобто це не тільки про процеси, не тільки про любов до тваринок. Любов до тваринок це апріорі по замовчуванню, повинно бути обов'язково присутніх цього кандидата або в кандидатки, але професійний рівень у менеджменті, в проектному менеджменті або в управлінні тими певними процесами, які відбуваються на підприємстві. Це також дуже важливо. Відбувався відбір у два етапи. За словами зоозахисників, усі кандидати розуміли проблеми підприємства, але мало хто запропонував методи їх вирішення. Обов'язково ознайомтеся зі статутом ЛКПЛФ, з ухвалами Львівської міської ради, які регулюють діяльність ЛКПЛФ, які регулюють зараз. Є рішення по регулюванню чисельності безпритульних тварин. Це дуже важливо і базово ознайомитись з законодавством. Це все є у відкритому доступі. І коли ви не маєте основної бази, що ви можете робити на підставі чого, чи це буде можливо згідно з законодавством, то ваші рішення, на жаль, не будуть такими ефективними. Зрештою, конкурс на посаду продовжили ще на два тижні. Насправді дуже е, цікаві і хороші люди подалися, і вони, кожен, кожен з них має свої сильні сторони. Що важливо, що практично всі вони погодилися співпрацювати з потенційним керівником, навіть в разі якщо вони не будуть обрані, і це мені здається дуже круто, тому що кожен у своїй е, галузі дуже дуже сильний. Додамо, що нового керівника шукають після того, як приспали двох собак без висновків кінолога та консіліуму фахівців. Службове розслідування встановило, що у цьому винні колишня керівниця та головний лікар ЛКП Лев, Давид Берішвілі, Юрій Яворський, Правда, тут Львів.